Наш гурток на кафедрі невідкладної медичної допомоги, який зараз називається «Cardioteam Здорове серце України», почав свою роботу орієнтовно з 2015 року на постійній основі. До того з студентами ми займалися, вони швидко розчаровувалися, бо треба багато працювати, але ось з 2015 року прийшла група юних леді, 5 чоловік з однієї групи, другого курсу, яка зацікавилася проблемами серцевого здоров'я українців. І одна шестикурсниця Уляна Дмитерко, яка також трошки раніше розпочала роботу індивідуально зі мною по практичних аспектах кардіології, також долучилася до наукової складової нашого гуртка. Ці діти, молоді, юні майбутні лікарі дуже перейнялися серцево-судинними проблемами в світі і серед українців, зокрема. І ми активно працювали, розробивши анкету, яка так і називалась «Здорове серце України», в якій відобразили питання основних серцево-судинних ризиків в цілому для популяції людської. І по цій анкеті зробили статистику, обробили дані, зробили аналіз літератури по питанню, тобто весь спектр, вся лінійка наукових досліджень, але, можливо, в меншому трошки об'ємі, ніж це серйозні великі наукові дослідження, ми зробили доповіді, тези, представили їх спочатку на студентських конгресах, а в подальшому ця наукова стратегія продовжувалася. І ось на сьогодні вже майже 10 років ми працюємо, гуртківці змінюються, деякі залишаються. Ось ця Уляна Дмитерко, вона є основним таким нашим спеціалістом, вже досвідченим в галузі кардіології, працює в Києві завідувачкою відділення кардіологічного ПІТу в Олександрівській лікарні, але продовжує науку і цього року вступила до аспірантури заочної в наш університет.
Моє наукове життя почалося з гуртка «Здорове серце України». Моя любов до кардіограм привела мене до Левицької Лариси Володимирівни. І з того часу я є одним із перших членів гуртка «Здорове серце України». Пам'ятаю наші спільні зустрічі гуртка завжди проходили в приємній обстановці. Ми завжди обговорювали фактори серцево-судинних ризиків, Методи первинної профілактики серцево-судинних подій. Ми створювали анкети, натомість ми маємо кілька варіантів анкет. Ми завжди їх використовували на організованих благодійних та просвітницьких заходах. Ми опитували тернополян. Результати ми зберігали в великі об'ємні бази даних, які завжди аналізували. І як результат, щорічно ми представляли презентації та тези на конгресі студентів та молодих вчених Тернопільського державного медичного університету. Ми також активно проводили просвітницьку діяльність в місті Тернополі. У 2016 році, коли я поступила в інтернатуру, мій зв'язок з гуртком не припинився. Ми продовжили плідно працювати. Натомість ми представили стендові доповіді, однак вже на теренах Національного конгресу кардіологів в місті Києві. Ми це зробили кілька разів у 2016 році, 2018 році, 2023 році. Також я брала участь в такій дуже важливій науковій школі IRIS, International Research Interdisciplinary School. В ньому брала участь професура з Канади, Америки, яка вчила нас, як правильно створювати, організовувати наукові дослідження. Цей досвід мені, звичайно, пригодився, але, як тепер я знаю, в майбутньому. В 2023 році з настанов Левицької Лариси Володимирівни я таки вступила на заочну аспірантуру і тепер поєдную наукове життя з клінічною роботою. На даний момент я є лікарем-кардіологом відділення реанімації та інтенсивної терапії, здобула два фахи – фаху кардіолога та лікаря функціональної діагностики.
На сьогодні студентів у нас до 10, так? Тому що деякі перейшли на інші спеціальності, це в основному п'ятикурсники, минулого року четвертикурсники, вони активно завершували роботу по обробці анкети, представили багато своїх доповідей на студентському конгресі. Спільна доповідь була представлена на конгресі кардіологів, власне, по ось цій анкеті. Ось. Ну і індивідуально ми працюємо ще з тими, які пізніше прийшли. Так, от наша староста гуртка Юрків Вікторія, вона продовжує наукову роботу, вона розпочинала на інших кафедрах теоретичних, а зараз працює над серцево-судинними ризиками і на перспективу серед категорії пацієнтів хірургічного профілю. Тобто тут ми вже індивідуально з багатьма колегами, які визначилися із спеціалізацію, продовжуємо роботу по оцінці серцево-судинних ризиків серед різних категорій пацієнтів.
Взагалі, моя наукова діяльність почалася ще зі шкільних років. Тоді я працювала під керівництвом професора Марчишин Світлани Михайлівни. А після вступу до університету я продовжила свою наукову діяльність вже на кафедрі біології. А трошки згодом мене зацікавило питання серцево-судинних ризиків, і я потрапила до кафедри невідкладної медичної допомоги, де й продовжила працювати в гуртку. І протягом 2 років я вже є старостою цього гуртка. Найбільше в роботі гуртка мені подобається те, що гуртківців об'єднує одна тема. Всі зацікавлені над тим, щоб виконати свою роботу найбільш якісно. Ця тематика захопила багатьох гуртківців, і кожен працює над своєю гілочкою основної теми, яка є серцево-судинні ризики, але всі разом це виходить велика одна спільна робота. Я особисто працюю над темою серцево-судинних ризиків в пацієнтів з хірургічною патологією вже протягом тривалого часу, і я планую продовжувати свою роботу саме в цій сфері. Я планую продовжувати займатися цією саме тематикою, і я сподіваюся, що вона мені буде досить корисною у моїй професійній діяльності в майбутньому.
Доєднався гуртка через те, що почав цікавитись кардіореабілітацією і взагалі приймаю дуже активну участь і вивчаю програму контрольованих фізичних навантажень, яка називається Ergolife. Програма є цікавою, тому що вона є багатофункціональною і взагалі набагато краще і легше займатися фізичною терапією і слідкувати за показниками пацієнта. Ми читаємо багато літератури, шукаємо нову інформацію, дізнаємося про нові якісь програми і про нову фізичну діяльність.
Шановні майбутні колеги, шановні студенти, навіть шановні школярі тернопільських і взагалі шкіл України, будь ласка, займайтеся наукою, вона розвиває не тільки майбутні навички якісь лікаря, але й вона допомагає розвиватися як особистості. І в нашому гуртку ми чекаємо вас, якраз якщо вас цікавить серця українців, серця людей, якщо вас цікавлять питання, як покращити ситуацію з цими зболілими серцями українців, як вберегти їх від подальших якихось проблем, будь ласка, приходьте на наш гурток, ми чекаємо, працюємо і сподіваємося на перемогу і на науковому фронті також.